Всім привіт! Ви попали на канал Sasha Iva, і я сьогодні знімаю очередний вложик. Сьогодні ми їдемо в подорож. Якщо ви не дивились попереднє відео, то обов'язково подивіться. Там я знімала, як я збираюсь туди, а сьогодні ми вже вирушаємо. Я виглядаю зараз як якийсь опухший, не знаю хто. Будемо одновременно балакати і збиратися. Я сьогодні мені прийшлося вставати рано, бо я записана на брови на сьогодні на десять годин, тому мені треба швиденько зараз помити голову перед дорогою. Потім з брів я їду додому, мию швиденько і вирушаємо вже по маму, а потім е, в Київ. Трошки пізніше розповім, куди. Просто я хочу сказати, куди ми їдемо в трошки кращому стані, не, не отакому. <laughs> Извините, я болію, я ще досі болію. Я одновременно і рада, і не рада, що ми їдемо кудись, бо це просто <coughs> ужас. Зараз воно хоча б трохи откашлюється, вночі це просто жахливий кашель. І я не можу відкашлятися, мені погано. Я нарешті красотка, красотулечка. Подивіться на мене прекрасно. Залишилось тільки виздоровіть. Дуже гарно, мені дуже подобається все, як завжди. Дівчинка зробила все прекрасно. Я собі тепер, ну, більше подобаюсь, така прям красуня. Угу. Я вийшла визвати таксі, таксі не визивається, ні Болт, ні Uber. <coughs> Коротше, потім покажу Дімі, і боже мой, як це? Він колись сказав мені, типу, що можна піднімати ціну, якщо не беруть твоє цей замовлення, а там не можна піднімати. Він каже, типу, що в уклоні можна. Я давай качаю цей уклон. Поки я качаю цей уклон, іду в інше місце, тому що думаю, боже, може вони сюди не хочуть їхати. Іду на Ліван. Коротше, потім бігом визиваю, мене вже паніка, мене вже стрес. Думаю, йо-моє, що робити? Я записана на десять. Думаю, що це, я без брів поїду, така негарна. Ем, але, слава Богу, все вийшло. Визвала уклон, дуже швидко вони приїхали, дуже швидко мене відвезли, там на десять хвилин буквально запізнилася. І справилися ми доволі рано, ось дванадцять п'ятдесят два. І якраз в мене є зараз година виходить е- на те, щоб зібратися окончательно. Я хочу поїсти, блін, в мене <laughs> живіт бурчав там, як не знаю що. Скоро будемо вже їхати по маму, і наша подорож починається. Розповім вам коротко, куди ми все-таки їдемо. Ми летимо в Туреччину, в прекрасне, прекрасну країну з морком, з готелем все включено. Летимо в готель Utopia Resort Residence. На ультра все включено. Ну, такі от ми дами, їдемо на пляжний відпочинок, але дуже переживаємо, що буде холодно, бо передають, що там і дощі можуть бути, і, в общем, і не дуже хороша погода, тому ми брали теплі речі.
Але надіюся, що буде хороша погода. Я не одна їду, я їду з мамою, з своїми сестрами двома двоюрідними, і ще в одної сестрички там є ем, подружка. Тому наш, нас аж п'ятеро дівчат. Ви собі просто не уявляєте, як це важко було вибрати тур там, де все співпадало для нас і по роботі, і по місячним, і по всьому, по всіх критеріях. Тому це було складновато, я можу сказати. Але ми все, в общем, домовилися ще, виходить, в серпні. На початку, на початку серпня ми вже почали планувати цю поїздку, в общем, оплатили все, і сьогодні вже настав цей день. Тому у нас сьогодні день дороги, і ми будемо їхати дуже довго і довго до Кишиньова. Чемоданчик в мене зібраний, <laughs> щоб подивитися, як я його збирала, дивіться попереднє відео, це був просто треш. Котика ми веземо в село, бо Діма в селі сьогодні буде ночувати. І їдемо ми на трансфері, цього разу не на автобусі. Попередній раз, якщо пам'ятаєте, я їхала на автобусі. Зараз вибрали більш комфортний варіант, правда, не такий прям шикарний, ідеальний, там з розкладними кріслами, але <clears throat> там бусик на, ну, Mercedes Sprinter на сім місць, точніше шість і одне місце коло водія. Е, так як нас їде п'ятеро, там ще було два вільних місця. І вийшло так, що їх ніхто не забронював, надіюсь, що точно ніхто не забронював. І ми їдемо всі в компанію одні в машині, тому це просто прекрасно. Надіюсь, водій буде хороший, все буде класно. Побажайте нам удачі, <laughs> щоб у нас хорошо пройшов цей відпочинок. Ми вже виїхали, да, правда, рановато. Ми з мамою сварилися там, щоб все встигнути. Ну, коротше, приїдемо так, як вона захотіла. Е... Котик їде з нами, він, я думаю, привикне якраз з нашими цими поїздками, їздить постійно. Їдемо, в общем, в село, забирати маму, там котика усвоїмо, його корма йому треба насипати і, в общем. Е, і все, і далі путь на Київ. Зараз він спокійніше сидить.
Вона знімає?
Робот тебе шукає, да?
Да.
Вона знімає?
Дивися, я можу зафіксувати твоє лице.
Ага, і вона буде за мною ходить.
Тепер ходи, да.
Ходи.
Да.
Ого, прикольно.
<laughs>
Скільки така штука коштує?
тридцять штук.
Oh my God.
Да.
А чого має бути?
Ну, ти що, гониш?
Телефон дороже.
Так.
Ти хоча б дзвониш.
Я вспомнила про влог. Довго їдемо, уже скоро доїжджаємо до кордону.
А що тобі?
Ну да, ти мені напомнила, то я знімаю, то заходь.
Покажи мене.
То давай сядеш, ти потім покажу.
Покажи, як Альонка їсть. Що вона їсть.
Подписчикам це не інтересно.
Ой, як Оксана вилазить.
Давай, Оксана, залазь.
Оксана. В Оксани всі подушки.
Таке от у нас маршруточка, така прекрасна, ідеальні, удобні місця.
В машині не Ну, так.
Нам все подобається.
Да.
Почти. Ну, мені ще жарко.
Мені холодно.
Тобі холодно?
Мені ще не подобається, що тут немає бармена.
Йо!
Ем...
Ось отак дивися.
А я яблуко з'їм. У мене яблуко є.
Ого! Привіт.
Я його ніяк не можу з'їсти.
Ну, знімає вона непогано доволі. В темноті.
І опять, і опять їсти. Це стидно так.
Що, їсти опять? Що я кашляю, як якийсь дід старий? <laughs> Ну да ладно. Може, в Турції вилічусь морською водою. Все.
Так, а, а це теж треба класти в цей? Туди. Це холодне оружие?
Ні, ну все може бути.
Ти холодне оружие.
А вдруг ви когось поткнете цим.
А що ж?
В око.
Да.
Стюардеса мені надоїсть з водою. Та ні. А, вона таку.
Давай, з усієї сили. О! Дівчата силачі.
Ми молодці. Другий раз мою сраку подяла, я поїхала.
Рубай, показав, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Ну що, ми вже в аеропорту. На годиннику три часа ночі, а виліт у нас о дев'ятій ранку. Тому ми як бомжі. Ось так.
Чого я бомжі?
Ось так.
Ми вже все офіційно.
Ось так.
Сидимо і чухаємося.
Бо місця немає, людей багато. Тому так ось сидим, чекаємо. Ну ладно, що ж поробиш? Таке життя. Мама, розкажи, які твої відчуття?
Зараз нічого я не чувствую.
Ти рада,
Конечно. Рада і спарада.
що ти летиш в Турцію? Отак от. Отака от обстановочка.
У мене нема слов чи слів, як це казати? У мене немає слів.
Ну да. Треба, щоб я тут була. Ага, да? Сім ранку. Ми майже уже в самольоті.
Просто вообще ужас.
Що таке?
Це не то. Це трохи ужас.
А як? Як? <laughs> Страшно?
Дуже різко там. Чувствую тепло.
Ми вже в Туреччині, нарешті. Ого, оце я надавила собі. А тебе, кстати, таке саме.
Угу. Да?
На очках.
Розкажи, що в тебе трапилося.
Що трапилось? А, я потім покажу, що в мене трапилося <laughs> з чемоданчиком моїм прекрасним.
Да.
Значить, знак, що треба, коротше, купляти, наверное, тряпчаний, да?
Треба просто побільше, бо так багато речей, що він вже, ну, не витримує.
А... Це я накаркала, що він репне.
Я десь хотіла вже більше і велике.
Сама. В общем, ми вже вирушили до нашого готелю. Їдемо в красивому такому трансфері. Я думала, що ми взагалі на якомусь автобусі, не знаю, дев'яносто місць там людей буде.
Семейный комната, семейный комната, здесь. Ne yapacağız burada?
Ось така у нас кімнатка. <coughs> О, дзеркало! Це можна тут аутфіти свої фоткати. Ну що, ти рада?
Да. А там хоч світ горить нормально?
Ну, такий тускленький.
Темна комната геть.
Клас, можна купатися.
Так, а
Ми вже покушали, правда, обід уже закінчився, але ми встигли покушати. І зараз вже вийшли провідати обстановку. Ми, звісно, дуже сильно хочемо спати, уставші, але треба ж і звідати територію хоча б трошки, бо вона тут дуже велика. Ось такий у нас пляжик тут буде. Вау, водичка, бомба, тепло. І Оксана. <laughs> Бар коло пляжу, в общем, все включено, ультра, все включено, все безплатно, ну, тобто це вже все оплачено у нас. Олександра вперше за довгий час п'є алкоголь. Це у нас е, коктейль з водкою, але дуже смачний. Я не пила майже два місяці.
Мені оце не дуже.
Взагалі нічого.
Гіркуватий.
Він такий наче кислий в тебе.
Ні, він гіркуватий, типу такий присмак, як цвілі.
Дівчата пішли шукати бургери, ми наїлися, тому <laughs> ми тепер бухаємо. І хочемо ще десерти, а десерти до чотирьох вечора, кстати. Так що п'ємо коктейлі і йдемо по десерт.
Ё-моё, ти що, треба спить?
А десерт безплатно? Да, вроде безплатно.
Ну, конечно, ти що, тут все безплатно.
В общем, відпочиваємо. Я, правда, не знаю, що я там поназнімала, що я там понарозказувала. Извините меня. Поки що впечатлення такі, що класно. Ми раді, що тепло. Треба ще попробувати температуру моря.
О, да.
Не знаю, чи будемо купатися ми сьогодні, але, ну.
Я би хотіла поплавати.
Ну, поки ми не думаємося, ввечері вже буде холодно. І плюс мені страшно своїм кашлем.
Чого? Дивися, давай ось сюди солодке з'їмо, так?
Угу.
Я хочу таке ще розове попробувати.
О, таку от красоту ми побачили. Клас. Ой, пошли. Це непонятно, що це.
Якийсь наче лимон.
Щось, це м'яке щось.
Листки лимона.
Не знаю. В общем, ми гуляємо територією.
Лимон, диви, який красивий.
Не пойму, що я хочу снять. Фух, ми живі.
Не, нормально. А ой.
Буває.
Опять лізу.
Ти нас будеш сплошний мем, да? Ходячий. Покупалися вже. Е, випили мілкшейк.
А вони типа постираються, потім дають эти?
Ну да, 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 конечно. Ех, трошечки обійшли територію, не всю. Красиво, класно, все безплатно. Ну як, це вже все оплачено. Ми дуже раді. В морі, правда, ще не купались, думаю, вже завтра будемо купатися. Цілий у нас план завтра буде. А мама у нас тут.